Багато людей думають, що щастя заключається саме в грошах, повноцінній сім'ї, в хорошій роботі, дітях або бізнесі. І коли людина це все має, всі блага, вона все одно чомусь стає нещаслива, в її життя приходять прокляття, все з часом починає руйнуватися і крах у всіх сферах. І все так складається, тому що люди, вони відкидають Бога, не пізнають, строять своє життя на неправильній основі, тобто без Бога. Саме Бог є цією правильною основою, тому що тільки з Богом ми можемо бути щасливі і мати благословенне життя. Бог хоче, щоб кожен з нас був щасливий, і тому посилає своїх дітей на землю до нас. І наша задача – прийняти їх в своє життя, бо приймаючи їх, ми приймаємо самого Бога, слідувати за ними і слухати їх. Якщо ми Бога поставимо на перше місце в своєму житті, будемо слухати Божу людину, будемо служити Богу, виконувати Його волю, покаємося, щодня будемо пізнавати Його, станемо Його живою церквою, будемо строїти своє життя разом з Ним. Тоді ми будемо щасливі, і Господь наведе повний порядок у всіх сферах життя. Амінь.